Привіт, друзі, і ласкаво просимо на Fact UA. Сьогодні ми поринемо у захопливу та водночас драматичну історію однієї з найвизначніших країн Європи – України. Це земля, що століттями боролася за свою свободу, формуючи унікальну культуру та непереборний дух. Її шлях – це епопея відваги, стійкості та незламної волі. Від древніх цивілізацій до сучасних викликів Україна завжди була на передовій історії. Готові відкрити для себе її дивовижну спадщину? Тоді починаємо. ІсторіяУкраїни починається ще в сивій давнині, з могутньої Київської Русі, першої східнослов'янської держави, що стала колискою для трьох сучасних народів. Золота доба Русі за часів великих князів була періодом розквіту культури, архітектури та правової системи. Але після її роздроблення українські землі потрапили під владу різних імперій, що лише загартувало прагнення народу до самостійності. Саме тоді, у 15-16 століттях, на історичній арені з'явилися легендарні козаки, вільні воїни, що стали символом української боротьби за волю. Вони створили власну державу Запорізьку Січ, яка була унікальним прикладом демократії свого часу.
17 століття стало переломним для України. Під проводом харизматичного лідера, який здобув перемогу у багатьох битвах, український народ повстав проти польського панування, прагнучи створити власну незалежну державу – Гетьманщину. Це був час неймовірних перемог, що надихнули націю на великі звершення. Однак геополітичне становище, постійні війни та зради призвели до періоду, відомого як руїна, часу внутрішніх чвар та поділу України між сусідніми імперіями. Цей період був надзвичайно складним, але навіть тоді українці не втрачали надії на відродження своєї державності.
Протягом наступних століть значна частина України опинилася під владою Російської імперії, а західні землі – під Австро-Угорською. Це був період асиміляції та утисків української мови та культури. Проте саме тоді зародилося потужне національне відродження. Видатні діячі культури, письменники та поети, чиї імена зараз знає кожен українець, стали рушійною силою цього руху. Вони відроджували українську мову, збирали фольклор, писали твори, що закликали до свободи та єдності. Їхня творчість стала фундаментом сучасної української ідентичності.
ХХ століття принесло Україні нові випробування. Після розпаду імперій українці знову спробували створити власну незалежну державу у 1917-1921 роках. Це була героїчна, але трагічна сторінка історії, що завершилася поразкою та входженням більшої частини України до складу Радянського Союзу. Далі були Голодомор, що забрав мільйони життів, репресії та дві світові війни, що прокотилися українськими землями.
Проте навіть у найстрашніші часи український народ не втрачав віри у свою державу, продовжуючи боротися за її свободу підпільно.
Нарешті, 24 серпня 1991 року, мрія мільйонів українців здійснилася. Україна проголосила свою незалежність. Це був момент ейфорії, надій та початку нового розділу в історії країни. Проте шлях до повноцінного розвитку як самостійної держави виявився складним. Україні довелося долати економічні труднощі, боротися із корупцією та формувати нові демократичні інститути. Незважаючи на це, український народ впевнено йшов вперед, будуючи свою державу та прагнучи до європейських цінностей.
У 2013-2014 роках Україна пережила Революцію Гідності, масові протести проти корумпованої влади, що показали світові незламний дух українського народу та його прагнення до свободи та демократії. Ці події змінили хід історії країни. Однак у відповідь на європейський вибір України Росія розпочала агресію, анексувавши Крим та розв'язавши війну на Донбасі. Це стало величезним викликом для молодої української державності, змусивши її стати на захист своєї території та суверенітету.
Повномасштабне вторгнення у 2022 році стало найжорстокішим випробуванням в новітній історії України. Весь світ побачив надзвичайну стійкість та відвагу українців, які об'єдналися для захисту своєї батьківщини. Мільйони людей стали волонтерами, військовими, медиками, демонструючи неймовірну силу духу. Лідери, що здобули довіру народу, щодня зверталися до світу, закликаючи про допомогу, а весь народ об'єднався, щоб захищати свою землю. Агресія проти України викликала безпрецедентну хвилю світової підтримки. Країни з усіх континентів надають допомогу. Сотні тисяч людей виходять на мітинги підтримки, а міжнародні організації засуджують вторгнення. Це свідчить про те, що світ визнає цінність української свободи та її внесок у світову безпеку. Сьогодні Україна продовжує боротьбу, але з кожним днем стає сильнішою, отримуючи все більше підтримки та наближаючись до своєї перемоги. ІсторіяУкраїни – це не просто набір дат та подій, це жива історія народу, який ніколи не здавався, який завжди вірив у свою державу і завжди був готовий її захищати. Це історія, що надихає нації по всьому світу своєю стійкістю та непереможною волею до свободи. Україна пройшла через неймовірні випробування, але кожного разу відроджувалася ще сильнішою. І сьогодні, стоячи на захисті своїх цінностей, вона пише нову главу своєї історії, главу про перемогу, відновлення та процвітання. Дякуємо, що були з нами на Fact UA. До нових зустрічей!